І це подкаст БЕД'ЮКЕЙШН, де ми будемо обговорювати все те, про що читали на задніх сторінках жіночих журналів.
Ми довго думали над тим, яка ж тема стане першою на нашому подкасті, і домовились, що цією темою стане тема лібідо. Юля, скажи, будь ласка, що таке лібідо? Лібідо чи лібідо?
Загально? <laughs> Тоже питання. Я люблю розглядати лібідо в максимально широкому значенні, тобто як задоволення від усього. Хоча зазвичай ми говоримо про лібідо як про щось максимально вузьке, тобто задоволення від сексу. А взагалі я би поміняла це місцями і почала би з того, що взагалі про лібідо кажуть як про сексуальне бажання.
Угу.
Але я люблю говорити про це в максимально широкому ключі, як взагалі про задоволення і бажання до життя. Бо, по-моєму, це і визначає взагалі в тому числі і сексуальне бажання.
Угу. Супер, ясно. Ну, дійсно, я згадую це поняття як це поняття, яке дорівнює тому, наскільки в тебе є бажання і наскільки ти зможеш отримувати задоволення від сексу. А як виявилось, це для мене просто зараз дійсно новина, <laughs> що це не просто здатність отримувати задоволення від сексу, а здатність отримувати задоволення від життя в принципі. Тобто, як я можу зрозуміти, що у мене занижене лібідо?
Я взагалі тут би трошки стопнула, тому що в нас є лібідо і є сексуальна конституція. Це дві різні речі.
Угу.
Ну, по-перше, сексуальна конституція, вона трошки застаріла. Ми говоримо про те, що людина з низькою сексуальною конституцією, ну, типа їй взагалі не до секса, людина з високою, ну, їбе все, що рухається.
Угу.
Лібідо, на відміну від сексуальної конституції, воно мінливе. І я прям сьогодні робила домашнє завдання, готувалась, прочитала, що в жінок воно, типу, взагалі, ну, як настрій.
Угу.
Блядь, трошки сексізм пішов. Ну, ладно.
Нічого.
Типу, якщо чоловік плюс-мінус в нього там все понятно з дитинства, з підліткового віку, то у жінок, типу, там мільйон речей, які на це впливають.
Угу.
Як дізнатися, що в тебе низьке лібідо?
Угу.
Ну, ми тут говоримо тільки про твоє відчуття. Якщо тобі ок з тією кількістю секса і бажання, яка в тебе є, типу, не треба нічого з цим робити.
Угу.
Якщо ти, я не знаю, в тебе супер насичене, класне життя, і тобі той секс даром не треба, і в тебе при цьому низьке лібідо, та раді Бога, типу, кому від цього погано?
Угу. Угу. Тобто, якщо, наприклад, я ж кажу, що я самотня дівчинка, яка 2 роки не має постійного партнера, у мене нерегулярний секс, але у мене класна робота, я ходжу на спорт, мені подобається моє життя, я отримую задоволення від своєї рутини. Чи це означає, що у мене занижене лібідо, чи це все-таки означає, що у мене занижена статева конституція?
Так, щось у нас тут змішались люди, коні і все, що тільки можна.
Да.
Ти можеш мати високе лібідо і жити своїм класним, шикарним, повноцінним життям.
Угу. Угу.
Можеш мати низьке лібідо і жити своїм класним, шикарним, повноцінним життям. Воно, типу, ніяк не корелюється. Головне тут те, Що ти отримуєш задоволення від сексу, який ти хочеш.
Угу.
Типу, якщо в тебе там стоїть знак дорівнює між сексом, який я хочу в кількості, і секс, який я маю в кількості, ну, типу, прекрасно, він-він.
Угу. Угу.
Якщо в тебе, типу, більше сексу, ніж тобі хотілося б, ну, мабуть, ти б тоді хотіла б підтягнути своє лібідо. Ну, або зменшити кількість сексу, тут вже залежить від тебе.
Угу. Дивись, я згадую себе в свої, наприклад, 19-20, і я пам'ятаю, що тоді у мене була ситуація, що я була закохана, у мене був партнер, на якого мені було небайдуже, але я пам'ятаю, що мені тоді абсолютно не хотілося сексу. І я б не сказала би, що це якась проблема є в ньому, тому що він навпаки частіше ініціював, ніж я. Я знаю, що я для нього була привабливою, але мені не хотілося. Чому? Як ти думаєш?
Тут просто копать і копать, і можна і не викопати. Я так собі навскідку можу просто з десяток причин назвати про те, що могло на тебе впливати.
Угу. Угу.
19 років, університет, стрес, взагалі головний вбивця лібідо, особливо у жінок.
100%.
Я буквально сьогодні дивилась, по-моєму, це минулого року дослідження про те, що якщо у чоловіків на лібідо впливає не так багато речей, то у жінки там просто злість і, по-моєму, втома – це прям лібідо killers.
Угу.
Вони все зносять на своєму шляху. Можливо, в тебе були невдоволення стосунками, можливо, ти його замовчувала, в тебе були якісь образи, воно виливається в секс все одно, особливо, ну, в довготривалих стосунках, воно дуже-дуже тісно переплетене.
Угу. Угу. Ну, дійсно, ти права. Я згадую тоді свій період життя. У мене дійсно тоді було занадто багато стресу як і в університеті, так і дійсно це був переїзд в інше місто. Ще, мені здається, якісь фактори на це впливали, але я можу з впевненістю сказати, що тоді задоволення від життя в загальному у мене було супер на низькому рівні, і ясно, що це впливало. І просто дивно, що єдине, що мене тоді радувало і піднімало мені настрій, це якраз і був мій партнер, і те, що ми разом, і це от наше тепло. Але, ну, мабуть, може, це якось ще пов'язано з тим, що я тоді не досліджувала себе, не задавала собі навіть це питання, чому я не хочу, чи чому я хочу, а чому мені не хочеться так часто, як йому.
Ну, у вас взагалі, як в тебе зараз?
Зараз, ну, набагато краще. <laughs> Але зараз, ну, давай тоді поговоримо, напевно, про те, які ж все-таки фактори впливають, щоб лібідо було занижене. Ну, тобто, що його вбиває? Які основні?
Достаємо подвійні листочки ручки і починаємо писати. Перше, взагалі, сон. Ти скільки ти спиш годин на день?
Угу. Ну, я точно сплю менше 8, я знаю, що ти мене за це приб'єш. <laughs> Але, ну, блін, але слухай, що робити тоді з тими людьми, які кажуть, от мені вистачає 5 годин?
<laughs> Де вони? Ти знаєш цих людей? Вони з нами в одній кімнаті зараз.
Я з таких людей. <laughs> Ви? <laughs> Ну, блін, я просто не можу сказати, що 8, що я відчуваю себе краще, коли я посплю 8 годин, а коли я посплю 6, я відчуваю себе гірше. Воно якось рівно. Хоча можу спробувати прям ввести це як звичку.
Ну тут взагалі питання, у котрій ти лягаєш спати, чи там не йде в тебе телевізор на фоні, чи не прокидаєшся ти посеред ночі.
Угу.
Типу ми не кажемо просто про 8 годин в вакуумі, які собі треба по будильнику відіспати.
Угу.
Да, ти можеш провести 6 годин суперякісного сну, і це буде краще, ніж 8. Ну, типу, загалом просто, якщо ти не досипаєш і біжиш собі, типу, лікувати своє лібідо, ну, ти робиш помилку, бо треба починати з елементарних речей.
Угу. Угу.
Фізична активність, сон, правильне харчування, як би це дивно не звучало, відсутність стресу, ну, це нереалістично, але дуже желательно.
Угу. Угу. Угу.
І все таке. Тобто ми починаємо взагалі з основ, ми починаємо регулярно займатися спортом, а я охреніла, коли дізналася, що по ВОЗ, типу, це має бути, по-моєму, 5 годин на тиждень активного спорту, якщо не більше.
Угу. Це твоя страховка.
Да. <laughs> Ну, я за неї плачу, тому ми про неї тут не говоримо.
Тоді, якщо я розумію, що мої стосунки можуть розвалюватись через те, що я не проявляю бажання до свого партнера, перше, на що мені треба звернути увагу, це мій спосіб життя. Тобто я починаю працювати над своєю фізичною активністю, над своїм харчуванням, починаю більше спати, відкладаю гаджети, да, за 2-3 години до сну.
Да, ну це про гігієну сну.
Угу.
Загалом, я якщо по собі дивитися, то я знаю, що перше, що вбиває моє лібідо, це от такий робочий стрес.
Угу.
Коли ти сидиш ввечері і думаєш не про те, як би там подуркуватися з моїм любимим, чи там, я не знаю, подивитися якусь херню, в щось пограти, там, просто порозмовляти. А коли я думаю, що в мене там завтра, типу, якийсь дедлайн, який в мене може бути дедлайн? Ну, колись <laughs> таке було. Типу, коли я сиділа і думала, що в мене там горять сроки, а ще мені завтра треба те, типу, друге, п'яте, десяте, ну, про який ми секс тут можемо говорити?
Угу.
Твоя голова забита абсолютно іншим. І щоб їй там десь знайшлось місце для сексу, ну, треба трошки інші речі з тієї голови повикидати.
Ну, тобто ми можемо сказати, що основний фактор, який все-таки такий масштабний, який впливає на рівень нашого лібідо, це стрес. Ну, але, на жаль, в теперішніх умовах, в яких ми живемо, повітряні тривоги, різні звуки непередбачувані. Ясно, що ми постійно, мені здається, в цьому напруженні. І хоча мені здається, що це і може нас врятувати, і від цього постійного напруження це оця от така правильна рутина. Тобто, незважаючи на те, що за ввечері перед тим була повітряна тривога, ти не виспався, спускався в укриття, ти все одно вранці маєш якось зібратися, прокинутись і все-таки піти на спорт. Да? І це, мені здається, буде підтримувати тебе і твоє лібідо <laughs> в правильному балансі.
Ну, ти знаєш, як тобі краще? От я так думаю, якби я спускалася в укриття, боже, таке не можна говорити, але я не спускаюсь, я сплю.
Угу.
Якби я там не спала, бо я спускалася в укриття, і зранку в мене є вільний час, і в мене є вибір, типу, херачить спортзал або просто повалятися, поніжитися в своєму ліжку з коханою людиною.
Да. Угу. Доспати. Угу.
Типу, де тут вірогідніший секс?
Угу.
Давайте подумаємо. Типу, знову ж таки, ти себе ганяючи в цей спортзал, бо так треба, ти собі додаєш, просто плюсуєш іще стрес.
Ну да.
А ми говоримо про те, щоб навпаки від цього стресу, ну, який у нас тут всюди. Типу, я чула історії про те, що люди взагалі... Я один раз розплакалась під час сексу, бо я дуже переживала за своє життя в цей момент.
Угу.
І, типу, це така дивна ситуація, коли ти ніби отримуєш задоволення, а ніби знов тебе в голові, типу, насрано оці от усі проблеми, новини, тра-та-та і все таке.
Угу. Угу.
І ти не можеш зосередитись, ти не можеш війти повністю в цей поток, ну і да, в тебе все псується, і лібідо псується також. Хоча може бути і інший момент. Ти відчуваєш, що твоє виживання під питанням, якби, я не експертка в нейробіології, але мені здається, що логічно мозку хотіти розмножуватись.
Угу. Угу.
Ну, як ще такий протилежний варіант.
Да, і ти навпаки, типу, <laughs> погнали. <laughs>
Ну, ти відчуваєш на собі, що твоє лібідо з початком війни знизилось?
Ну, звичайно, тому що ясно, що коли стається така супер, ну, найбільш стресова ситуація, яка, мені здається, з кожним з нас ставалася, це загроза життю, то ти в першу чергу думаєш про те, про свою безпеку, про те, де в разі чого сховатися. Не знаю, ти прораховуєш плани, ти уявляєш собі, як тебе будуть <laughs> знаходити під завалами чи щось таке. І коли тебе, типу, кожен день такі думки, ясно, що, ну, де там серед цих думок знайдеться місце думкам про секс. Але може, ну хто його знає, може деяких людей, знаєш, типу, це відволікало від цього.
Ну, може бути.
Може, в деяких людей, яким пощастило, в них якраз цей період, ні, не пощастило, <laughs> зародилися стосунки і...
Ну, ми взагалі тут говоримо про таку стресостійкість загальну, тому що хтось може сприймати там ці сирени за вікном, як все, погнали вниз, а хтось може продовжувати займатися сексом, взагалі їх не чути на фоні, і в нього все буде ок, він спокійніше до цього ставиться.
Угу. Ми заздримо цим другим людям.
Ми ці люди.
<laughs> Добре, добре. Тобто, ще раз підсумуємо, мені потрібно, якщо от мені тоді, 19-річній мені, <laughs> потрібно було звернути увагу на свій сон, на загальний стан, в принципі, того, як я себе почуваю, типу, чи виспана я, скільки я відчуваю енергії, правильно? Це, типу, перше. Бо, знаєш, люди, мені здається, думають, що коли у тебе проблеми з сексуальним бажанням і з лібідо, то тобі прям от тільки, не знаю, іти до сексолога чи психолога. Тобто це перше, що тобі треба робити в такому випадку. А виявляється, що треба просто почати спати, <laughs> лягати.
Ні, по-перше, де ті золоті люди, які зразу йдуть до сексолога чи психолога з такими проблемами?
Ну, знаєш, багато хто, от, наприклад, я можу прийти до свого партнера і сказати, типу, от у нас все погано, давай будемо щось з цього робити. І він мені скаже, я не піду до психолога, або я не піду до сексолога. А виявляється, що треба спочатку просто звернути увагу на спосіб свого життя обом партнерам. Як мені, так і...
Ну, я би не зводила все, знаєш, до одного способу життя. Ми тут дивимося комплексно.
Угу.
Може, взагалі це була ситуація, коли ти там з партнером не дуже контачиш в побутовому житті, і ви переносите це на ліжко.
Угу.
Може, взагалі, як ти правильно казала, 19 років, типу, підніміть руки, хто гарно взагалі досліджував себе в 19 років. Ну, я ні, наприклад. Ти?
Ні.
Ну, от.
No.
Як ти знаєш про те, який може бути класний секс, коли, ну, 18-19 років, прости мене, будь ласка, мій колишній хлопець, який був в цей момент, ну, типу, ви там робите, не знаю, 2-3 базові пози. Ну, я розумію, що зараз, мабуть, у людей молодших трошки все цікавіше.
Угу.
Ну, от, у мої 18-19 років це було там зверху раком місіонерський, ну, все, типу, це кращий випадок, і це я про тиждень розказала, а не про один секс.
Можливо.
Тому, не маючи такого класного різноманіття технік сексу, а ще, Боже, я не знаю, ну, в моєму дитинстві секс це було щось, що не можна було вимовляти. Ти уяви, скільки в нас було взагалі сорому в голові з цієї теми.
Угу.
І я пам'ятаю, я в 14 років, коли думала про секс, я така, типу, а як я буду дивитись потім в очі цій людині? Типу, от ми займаємося сексом, а що далі? Походу, треба буде розходитись.
Походу, вранці треба буде встати раніше і втікти.
<laughs> Да, ну, типу, у мене був такий сором.
Записочку лишить.
І тому, звісно, ну, 18-19 років – це ще той період, коли ти ще,
Угу. Ну, от, до речі, ти зачепила прикольну тему, що дійсно, мені здається, що дуже сильно впливає те, наскільки рано починається у людини сексуальна освіта, наскільки екологічно батьки з нею про це говорять. Типу, мені здається, що це впливає на твою... Я так само, як ти, <laughs> вихідець з такої сім'ї, який тільки 18 років дізнався якісь базові речі, мені здається, про це.
знаєш, тут мама, папа, привіт.
Ну, тобто... <laughs> Передаємо привіт всім. Ну, і Мені здається, що якби я раніше знала деякі хоча б базові речі, я просто точно не знаю, це ти вже більше розкажеш, з якого віку і коли комфортно починати говорити про це, але мені здається, що якби я раніше знала про деякі речі, я б себе набагато впевненіше почувала би під час першого разу і не тільки під час, і надалі. Тобто моє лібідо було б на вищому рівні, якби я знала базові речі про секс.
Це, по суті, і частина сексуальної едукації, тому що коли батьки тобі навіюють ідею, що секс – це щось, про що ми з тобою не поговоримо, щось, де там в кращому випадку ми тобі так тихенько дали презерватив, щоб ти не принесла когось в лоні.
Угу. Угу. По долі.
То що ти думаєш? Ну ти автоматом, ну в тебе формуються думки, що секс – це щось нехороше, це щось, що мені як хорошій дівчинці робити не варто.
Угу. 100%.
Ну і тут же ж, якби у чоловіка ще привіт комплекс Мадонни і блудниці. Як це українською мовою?
Блудниця, може так і буде.
Блудниця? <laughs> Мадонни і хвойди.
Мадонна!
<laughs> У жінок це просто відчуття якоїсь внутрішньої зіпсованості.
Угу.
І чим швидше ти викинеш ось цей бруд із своєї голови, тим швидше ти почнеш жити прекрасним сексуальним життям, тим більше в тебе шансів мати високе лібідо.
100%.
Бо в тебе всередині твої думки не кажуть, що ти робиш щось не те. Твої думки кажуть, мені від цього класно, давай ще раз.
Угу. Ну і ще я пам'ятаю, що тоді в свої 19-20 років ми на той момент уже були третій рік разом, і, можливо, є доля правди в тому, що проблемою мого заниженого лібідо було і те, що ми вже занадто довго були разом, і, можливо, мені чогось не вистачило, або, можливо, я боялася сама додати чогось цікавішого в наш секс.
Ну, взагалі, по дослідженням, від відсутності новизни в сексі страждає лібідо чоловіків в першу чергу. Для жінок це так, типу 50-50, є група жінок, для яких це важливо, <laughs> є група жінок, для яких це не так важливо, і це ок.
Ми любимо стабільність. Угу.
Для чоловіків ця новизна, вона реально трошки на їх лібідо, вона його знижує. Взагалі, у нас же ж є такий міф, що довгі стосунки – це відсутність сексу або дуже нудний секс.
Угу.
І я б дуже-дуже хотіла б цей міф зруйнувати, бо, по-перше, стільки історій про людей там 60+, які займаються сексом, які я знаю, історії людей, які дуже довго в стосунках, і в них класний секс, постійний секс.
Або дуже рідко. Угу.
Він може там бути не кожен день, він може бути 2 рази на тиждень, але він буде настільки крутим, він буде, да, якісним, що там взагалі питання того, вони там 5 років, 10 чи 20, вони від цього просто вони краще знають одне одного.
Якісніший. Угу. Угу.
І якщо ти в цих довготривалих стосунках спрямована на це пізнання, і тут моя перша філософська освіта включається, пішла в ход, То насправді у вас буде класний секс.
Угу.
Якщо це не оці от три позиції постійно поперемінно, коли ти лежиш і чекаєш, коли там уже просто може якось давай спать, там треба уроки повчити.
Угу. Угу. Ну, до речі, тут ми можемо згадати фільм, який вийшов недавно, <laughs> Baby Girl, да? От там, здається, і була ця проблема, що героїня Ніколь Кідман, я забула, як її звати, вона була довго в стосунках, і мені здається, що ми з тобою говорили, пам'ятаєш, про цей фільм, і ти сказала, що її проблема, що дійсно у неї чуйний чоловік, вони дуже довго разом, і чому вона з ним не проговорила про свої істинні бажання, чому вона йому...
Ну, це знову ж таки питання сорому.
Угу.
От для неї це було щось брудне. Хоча, блін, ну по факту БДСМчик галімий, <laughs> пробачте, ну типу, в ньому нічого такого немає. Це вже давно не щось, це навіть вже не цікаво. Типу, ну, і ти знаєш якусь пару, яка не пробувала елементи БДСМ в сексі?
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, ну, по-моєму, в когось там все одно лежать якісь наручнички, шліпки, там дав по морді, ну, все, що завгодно.
Ну, хтось, хто, типу, тим більше вони придушив, там десь щось.
Да, типу, ну, тому це настільки ще й банально, ну, де тут соромитись?
Угу. Угу.
Тому ми знову, бач, повертаємось до того, що тут питання сорому, що треба дуже глибоко працювати. Тому сексолог має бути психологом. Як ти думаєш, то, що ми перелічили, що стосується тебе?
Я думаю, що мене 100% стосується сон. <laughs> Ні, я 100% впевнена, що нам всім... Я просто, ну, для мене це відкриття, що лібідо — це не просто, це не тільки про секс, а про задоволення від життя в цілому. І я думаю, що сьогоднішньої розмови я точно винесла те, що треба звертати увагу на свій спосіб життя, на сон, на рівень стресу і дійсно починати з цього. А там уже далі.
Із аналізів.
Із аналізів.
Блін, зараз ще півгодинки пересказувати про те, що впливає біологічно на лібідо.
Да-да-да. Ну, це буде в наступній серії.
Ну, ми не будемо. Проще сексом не займатися. На цьому і закінчимо.
Лягаємо спати вчасно, думаємо про
Хороша.
спимо достатньо, їмо достатньо, займаємося сексом достатньо. Все.
Достатньо.